Розвиток бізнесу в Тік Ток може бути цікавим та ефективним процесом, особливо якщо ви правильно використовуєте усі можливості цієї платформи. Ось декілька кроків, які допоможуть вам у цьому. Створіть привабливий контент. Використовуйте яскраві кольорні схеми, захопливі ефекти та музику, щоб зробити ваші відео цікавими для глядачів. Залучайте аудиторію, використовуйте хештеги та тренди, щоб ваш контент був більш помітним для користувачів Тік Ток. Взаємодія з аудиторією. Відповідайте на коментарі та запитання глядачів. Проводьте опитування та конкурси, щоб залучити більше уваги до вашого бренду. Співпраця з впливовими особистостями. Розгляньте можливості співпраці з впливовими користувачами Тік Ток, які можуть допомогти вам залучити нових підписників та підвищити свій бренд. Аналіз результатів. Використовуйте аналітичні інструменти Тік Ток, щоб відстежувати ефективність вашого контенту та розвивати стратегію подальшого розвитку. Ці кроки допоможуть вам побудувати успішну стратегію розвитку бізнесу в Тік Ток та залучити більше уваги до вашого бренду. Підписуйтесь на мій канал та задавайте питання в особисті. Всім гарного дня!